Фармадол таблетки від головного болю.
Українські банки поновили арешти рахунків українців через борги з виконавчих проваджень. Якщо суд, до прикладу, виніс рішення стягнути несплачений своєчасно штраф, аліменти чи заборгованість по кредиту, скористатися власними грошима на банківських рахунках тепер можна лише з обмеженнями. Із шостого травня новий закон встановив місячний ліміт в тринадцять тисяч чотириста гривень, пояснює приватний виконавець Олександр Сивокозов.
Мінімальна захищена гарантована сума повинна бути для, просто для фізичного існування особи, незалежно від суми заборгованості.
Щоб скористатися сумою тринадцять тисяч чотириста, потрібно звернутися до виконавця, який за рішенням суду заарештував ваші гроші. Інакше зняти в банкоматі з картки чи розрахуватися в магазині буде неможливо. Незалежно, чи це пенсійна картка, зарплатна, чи ви просто тримали гроші в банку.
Боржнику необхідно написати заяву з визначенням конкретного рахунку, де він хоче здійснювати такі операції, і подати виконавцю. Протягом двох днів виконавець розблокує такий рахунок.
Заяву можна написати як письмову, так і електронну, завіривши цифровим підписом в Дії. Якщо у вас рахунки в різних банках, треба вказати, яким конкретно ви хочете користуватись. З рахунків, де є більше ніж тринадцять тисяч чотириста, згідно з виконавчим провадженням автоматично знімуть гроші, щоб погасити ваш борг. Коли вся сума боргу буде виплачена, виконавча служба зніме арешт і гроші на рахунках будуть доступні в повному обсязі.
Прем'єра. Перше та єдине відеоінтерв'ю залізного генерала за час повномасштабного вторгнення.
Це сильний ворог. У нас є єдиний варіант, який може в даній ситуації спрацювати.
Валерій Залужний
Отримав телефонний дзвінок за кордону, і ця людина попросила мене вибачення.
відкриє Дмитру Комарову військові таємниці,
Тобто ви переміщували техніку, П П О.
Так.
А як ви зробили це, що люди не помічали?
про які вже можна говорити.
Це єдиний феномен, який дозволяє нам битися до сих пір.
Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром. Генерал». У п'ятницю о двадцять першій тридцять. Тільки на один плюс один Україна.